Усім привіт! Сьогодні хочу розказати вам про цікаву рослинку каланхоє. Я впевнена, що у багатьох вона є або була колись. І впевнена в тому, що багато хто з вас зіткнулися з такою поширеною проблемою, що каланхоє повторно не хоче цвісти. Тобто ви купили в магазині квітучу рослинку, вона відцвіла і все. І що ви тільки не робили, а цвісти вона не хоче. У мене завжди була така сама проблема. Я і обрізала, і прищіпувала, і переукорінювала. Ну, у мене нічого не виходило. Багато роликів на YouTube каналах я передивилася. І там розповідали, що потрібно створити для рослини короткий світловий день, не більше 8-10 годин на добу, і припинити полив тижнів на 3-4. Деякі квітникарі накривають рослину від вечора і до ранку, використовують для цього там темну тканину або якусь коробку чи відро. Ну, залежно від сорту, каланхоє на закладання бруньок потрібно десь від 10 до 24 днів. Ну і, чесно кажучи, мені не дуже сильно хотілося бігати весь час біля рослинки, контролювати її, накривати чимось темним, потім бігати відкривати. Ну, мені це все не дуже подобалось. Хочу розказати вам детально і по порядку, що робила я. Ну, для початку я взяла невеличкий росточок цієї рослини і поставила у водичку, щоб пустив коріння. Потім пересадила у невеликий стаканчик. Як ви бачите, у ньому він у мене у подальшому і зацвів. До речі, це була друга половина літа, коли я укорінювала черенок. І коли з'явилися нові листочки на цьому череночку, я прищипнула верхівку. Ну і почала чекати, коли почнеться у рослини розгалудження. Через деякий час з'явилися бокові пагони, і кущик став пишнішим. Трошки ці пагони підросли, і я вирішила, що на один день я буду ставити рослинку в темне місце. Ну, наприклад, ось отаку дерев'яну тумбочку чи шафу. Ось у мене є на балконі. Я вирішила, що туди буду ставити цю рослину, як там гарне темне місце.
От. А потім через день буду виймати і ставити на світле місце. Одним словом, чередувати буду. Ось заховала я своє каланхоє у цю шафу і забула на 5 днів. Я б, мабуть, і не згадала би про рослину, але на той момент мені потрібно було, я вже не пам'ятаю, що, але щось дістати з цієї шафи. Відкриваю дверцята, а там каланхоє стоїть. Ну, у мене був стрес, а рослинка була в порядку. Зелена, гарна, ніякого стресу в неї немає. Виставила я її на світле місце, це тоді був ранок. Ну і простояло в мене каланхоє до вечора. Ну, я знову поставила у шафу, заховала. І думаю, ну все, буду чередувати, як і задумала від самого початку. День темрява, день світло. Як це не смішно, я знову забула про рослину. Ну, приблизно днів через 5 згадала і кинулась діставати. Дивлюсь, з рослиною все в порядку, а на верхівках пагонів з'явилися, ну, такі малюпусінькі бутончики. Я навіть і спочатку і не зрозуміла, думала, що то листочки. Придивилась, думаю, все-таки бутончики. Постояло каланхоє при світлі до вечора, як я його залишила, і знов заховала я його в шафу. Але через 3 дні дістала звідти, тому що боялася, що вже бутони можуть засохнути. Більше я не ховала рослинку в темряву, а вже через тиждень, коли бутончики підросли, я полила каланхоє добривом для квітучих рослин. Ось такий у мене вийшов експеримент. Планувала один дослід провести, а вийшов зовсім інший. Ну, але, як бачите, дуже вдалий в мене вийшов експеримент. До речі, я хочу повторити цього літа те саме, що робила минулого літа з цією рослинкою. Ну, і щоб переконатися, що це працює. Коли каланхоє відцвіте, я дам йому відпочити трошки, наростити зелену масу. Ну, а потім хочу нарізати декілька череночків, так як цей в мене тільки один, і він, бачите, бокові пагони пустив, то я собі можу уявити, якщо нарізати декілька черенків, і вони всі пустять бутони, я думаю, це вже буде краса неймовірна. І всі ці череночки, звичайно, посадити в один горщик. Я думаю, це буде дуже класно виглядати. Ну, кому сподобався мій експеримент такий, Можете повторити. Буде дуже цікаво, чи у вас щось вийде, чи ні. Ну, а я, звичайно, коли проведу другий свій експеримент, такий самий, якщо в мене все вийде, я обов'язково зніму відео. Ну, на цьому буду закінчувати <laughs> свою невеличку розповідь. Дякую за увагу, дякую, що переглядаєте мої відео. Ну і буду з вами прощатися. До зустрічі, до побачення.